В цій частині ми розглянемо процес врегулювання, але не просто врегулювання, а так званого прямого врегулювання. Давайте спочатку зупинимось на визначеннях. Ну, розглянемо на прикладі. Нехай буде випадок, коли в нашого клієнта нашої страхової компанії в'їжджає якийсь, якась інша людина. Що ми отримуємо? Ми отримуємо, наш клієнт – це потерпілий. Той чоловік, який в'їхав в нашого клієнта, це винуватець. Як проходить процес врегулювання стандартний по полісу ОСАГО? Наш клієнт звертається в страхову компанію винуватця. Страхова компанія винуватця проводить процес врегулювання та виплати клієнту нашому. Тобто, до чого я все це веду? Клієнту нема, нашому клієнту, ну, скажімо так, потерпілій стороні, нема сенсу вибирати якісну страхову компанію. Тобто, він може купити там в страховій компанії рога і копита якусь, якийсь поліс на дорозі. Йому все одно, як буде проходити процес врегулювання, якщо він буде винуватцем. Тобто, це ніяк не стимулює водіїв транспортних засобів обирати якісні страхові компанії. Для цього був розроблений процес так званого прямого врегулювання. Як він проходить? Ну, та ж ситуація, тільки ми, як потерпіла сторона, звертаємося не в страхову компанію чоловіка, який у нас в'їхав, винуватця, а в свою страхову компанію, в якої ми купили якісний поліс. Тобто наша страхова компанія проводить повний процес врегулювання та виплату нашому клієнту. Після цього складає, ну, наприкінці місяця по таких справах складається реєстр, і за допомогою методології М Т С Б У е, производиться компенсація витрат на такі справи, які були зроблені. Так, ну давайте е- спробуємо створити е- страхову справу. Для початку давайте подивимося е- конфігурацію врегулювання.
Там є маленька вихідне, вихідне в даному випадку. Там є маленьке, маленьке налаштування, яке, яке на, на, нам потрібно знати. Так. Нам потрібно. Вот, ось фіксовані реквізити блок і е, пряме врегулювання ОСПВ вихідне. От воно ввімкнено в даному випадку. Якщо ми відредагуємо, то побачимо, що у нас цей реквізит додано. Він додано для страхових справ і е, для звернень також він доступний. Так, ну давайте зробимо страхову справу. Е, зробимо приклад е, страхової справи. Е, Произведемо повний процес з прямого врегулювання, в даному випадку вихідного. Тобто ми врегульовуємо справу свого клієнта, клієнта нашої страхової компанії, який в даному випадку є потерпілою особою. Ну, давайте заповнимо обов'язкові поля та розглянемо деякі особливості. Ну, нехай буде двадцять п'ять тисяч. Так, інформація про пошкоджений об'єкт. Як бачимо, тут підтягнулися дані, дані нашого клієнта з договору страхування автоматом. Ці дані у нас є, тому це все виконано автоматично. Так, на цій вкладці все. Поля справи. Так, тут дуже багато різних полів. Давайте заповнимо їх всі та на деяких зупинимось. Ну, в даному случаї клас шкоди. Їх по, по факту на даному етапі два. Це до, в, наприкінці прошлого року це було клас один до вісімдесяти тисяч гривень. Клас два це що більше вісімдесяти тисяч гривень. Настільки я знаю, зараз це все змінилося, там інші є трохи ліміти. Ну, це вже не, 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 настільки, не настільки важливо, тому що це клас шкоди, це е, користувацький довідник, де можна е, руцями е, поміняти на е, саму назву та встановити ліміти для валідації. Е, Не буду на цьому зупинятись, якщо цікаво, можна подивитися. Далі. Давайте далі. Виберемо від, Заповнимо відомості про страхування відповідальної особи. В даному, в даному випадку це страхова компанія «Поле». Зверніть увагу, що автоматом вже встановлено вид діяльності страхування. Так. Так, вибрали. Зараз трохи згодом зупинимось на налаштуванні цього, цього типу контрагенту. Ну, давайте серію. Якийсь номер. Так, дата підписання. двадцять чотири. ПІБ відповідального. Ну, нехай буде Донченко. І П Н не буду додавати, там валідація на номер встановлена. Так, адреса. Адреса, телефон, телефон, серія посвідчення, номер посвідчення, дата видачі, страхувальник відповідальної особи. Нехай буде. Так. ВІН-код. Період розрахункової сесії. І сума компенсації від М Т С Б У. Встановимо суму резерву. Так, для того, щоб якісно можна було працювати далі з, зі страховою справою, це касається люб, любої, будь-якої страхової справи, нам потрібно додати заяву. Без заяви страхова справа збережеться в статусі збір, збір документів. Збір документів. І е, працювати з нею без заяви ми далі не зможемо. Так. Ну, я абстрактний веду документ, щоб просто був. Цього для системи достатньо. Так, що ми бачимо? Давайте перейдемо на наші дані, що ми ввели, внесли. В даному випадку суму резерва, тобто компенсації по виплаті, встановили от таку. Це перший клас. Перший клас. Включення справ в страхову сесію. Ну, тобто, якщо ми поставимо тут так, то, страхов... то Ем Те Ес Бе У наприкінці місяця повинно компенсувати нам виплату по цьому, по цій страховій справі. Це можна зробити у будь-який момент. Так, всі дані, які ми внесли, вони тут, як, як ми бачимо, є і актуальні. Так, далі робота проводиться так само, як ми це робили для будь-якої страхової справи. Тобто створюємо страховий акт, заповнюємо обов'язкові поля, автоматом ставиться розмір страхового відшкодування з резерву. Можна зробити декілька актів, якщо це потрібно. Ну, в даному випадку не будемо це робити. Так, збережемо. Є. Після того, як ми зробили акт, ми повинні створити приказ на випла-, наказ на виплату. Наказ на виплату, ну, в даному випадку, так, також може, може бути тут їх декілька, яким чином ми будемо виплачувати клієнту, потерпілій особі компенсацію. Ну, в даному випадку ми виберемо безготівковий і на карту перекинемо. Так, в даному випадку автоматом наш страхувальник, це юрособа, ну, так і залишимо, нічого не будемо міняти. Є. Далі. Далі. У нас підготовлені всі необхідні нам документи, і після цього вже потрібно передати цей акт з приказом на підпис відповідальній особі. Є перелік людей, які можуть цим займатися, але в даному випадку залишимо в себе. У нас є права на це. І підпишемо. Підпишемо дати, все, нехай буде Сьогоднішньою, сьогоднішньою датою. Так, все. І що нам потрібно зробити після підпису? Ми повинні надіслати на виплату цей страховий акт з приказом. Давайте подивимось на наш, на наш, на нашу справу. Так, як ми бачимо, в, вона в роботі. Во вкладці «Документи» ми побачимо наш акт наш і наш наказ. Він вже на виплату відправлений, тобто очікує оплати. Ну, давайте проведемо процес оплати, чому ні? Налаштування, ні. Фінанси, платежі. Ну, давайте зробимо взаємозалік на двадцять п'ять тисяч. Це у нас витрата, і це буде страхова виплата повинна бути. Ось вона, ось вона, страхова виплата. Ну, в даному случаї, в даному випадку не важливо, що тут далі. Так, дата сьогодні, суму встановили, зберегти. Надходження, перейти на витрату і розподілити. Ну, можна використати фільтр, але там небагато справ. Так, ми бачимо нашу справу. Номер справи, номер акту, номер приказу. І застосувати. Що ми бачимо? Ми попадаємо на приказ на виплату, наказ на виплату. Бачимо, що після, після, після того, як ми произвели виплату, він перейшов в статус виплачено, як і акт. Так, переходимо до справи. Статус справи також перейшов у виплачено. З, з датою акту на, з датою, яку ми встановили в фінансах для платежу. Так, я зупинився, не зупинився на важливій інформації про страхова, страхова компанія, компанія відповідального. Для прямого врегулювання у нас потрібно виконати налаштування в самої компанії. Це підрозділ, в даному випадку підрозділ контрагенту під моторотранспортним бюро, ну, тобто страхова компанія, яку ми вибрали як страхову компанію винуватця. І важливі налаштування тут це Код контрагента в М Т С Б У та учасник договору прямого врегулювання. До нового року це були не всі страхові компанії, з нового року, мабуть, будуть вже всі. Но це потрібно робити обов'язково. Так, ну процес з прямого врегулювання справи ми провели повністю. Давайте, може, розглянемо ще, подивимось на конфігурацію контрагента, яку для прямого вхідного, тобто компенсація від М Т С Б У по конкретній страховій справі, вхідне. Подивимось про різницю в полях, які, які є. Ну, давайте, дуже двадцять п'ять тисяч. Так, ось дивіться, в даному випадку у нас пряме врегулювання вже вхідне. І також ми вибираємо страхова компанія, яка буде нам компенсувати. Тобто на, в даному випадку то був Брук Бізнес. Номер полісу. Серія полісу потерпілого, яка була. Давайте ще поля справи подивимось. Для цього також клас, ну, на міні-, мінімум полів, е- які потрібно е- заповнювати. Ну, я не буду цього робити. Так, е- застосувати вибір. Це на один і, те, і, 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 і той же номер договору ми зробили дві справи. Це, для прикладу, це нормально. Так, далі робота з цією справою нічим не відрізняється від того, що ми розглянули з вами раніше. Тому я не буду цього робити. Все те ж саме потрібно буде створити, додати заяву, створити акт, приказ, передати на підпис, підписати та після цього виплатити. Тут буде трохи інший тип платежу, це вже вхідне, це прибуток, ну, прибуток компанії, скажімо так, вхід. Тому принцип той самий, але трохи інший вид платежу. Так, далі, що ми з вами ще в цьому відео розглянемо, це регресі-, регресійне впровадження. Давайте створимо ще одну справу.
Візьмемо стандартну конфігурацію врегулювання О С Ц П В. Так, внесемо обов'язкові поля. В даному випадку, коли обрана конфігурація стандартна, ми повинні внести відомості про, про, про потерпілого. Ну, давайте. Бо це стороння особа в нашій компанії, може про нього ніякої інформації не бути. двадцять шість тисяч нехай буде. Так. Поля справи. Ну, як бачимо, невеличкий набір полів. В даному випадку це параметри нашого клієнта, автомобіля нашого клієнта. Так, що важливо для регресійного впровадження? Обов'язково повинні бути заповнені дані про винуватця. Ну, давайте зараз внесемо винуватця. Так. Ось тип учасника. Винуватець. Додати. Давайте додамо ще одного учасника. Так. Нехай це буде учасник. Ну, давайте ще одного винуватця внесемо, якогось абстрактного. Також буде винуватцем. Є. А, тепер на вкладці «Регрес» ми повинні вказати регрес, суму регресного впровадження, яку ми очікуємо. Ну, пусть буде двадцять тисяч. Все, зберігаємо.
Так, є. Що ми бачимо? У нас додалася кнопка «Додати регресне впровадження». Давайте це зробимо. Відкривається окрема вкладка, окрема сторінка внесення даних. Тут доволі багато різноманітних полів, але давайте їх заповнимо. Що можу сказати? Деякі випадайки цього, цієї сторінки – це наші користувацькі довідники. Тобто це внесено абстрактні дані в довідниках. Тут можна вносити все, що потрібне для такого типу впроваджень. Давайте внесемо якісь дані. Наявність судового провадження. Ухвала. Виберемо суд. Суд. Так. Дата отримання. Кур'єром. Судовий процес вибирати не будемо. Так, далі. Як ми бачимо, в нашому випадку автоматом додався відповідач. Це винуватець, який у нас вибраний на вкладці з, з справою, перший в списку. Ну, а залишимо його. Залишимо. Так, винуватець. Це два наших винуватці, яких ми також вказували на страховій справі. Зверніть увагу, учаснику, учасника е, тут немає, тільки винуватці. Так, е, виконавець. Виконавець – це співробітник нашої компанії, якого ми повинні обрати в якості чоловіка, який буде, ну, людини, яка буде виконувати е, дане впровадження. Так, ну нехай буде якісь дані. Так, що у нас по об'єкту? По об'єкту ми можемо залишити наземне Т С, ми можемо вибрати зі спис-, з, з списку якийсь інший об'єкт, який буде. Ну, нехай залишимо, залишимо наземне Т С.
Примітка. Все. Також можна залишити документи, докласти, якщо це потрібно. Це можуть бути, можуть бути документи будь-які, які є по даній справі. Нехай буде. Збережемо. Так, є, як ми бачимо, у нас створений, створене регресне впровадження. Воно повинно бути відображене на страховій справі. Ось воно. І тобто також це регресне впровадження вже має бути, має відображатись в окремій, окремому модулі регресні впровадження, який створено в блоці з регулюванням. Так, ну, що залишається з цим зробити, це е, зробити виплату, як ми це робили на, е, з страховою справою. Йдемо в фінанси, платежі. Зробимо також взаємозалік. Нехай це буде двадцять тисяч наші. Це тип надходження і це регрес. Так, зберегти. Надходження, розподілити, пошук. В даному випадку у нас він тільки, тільки один. Застосувати. Все, платіж ми розподілили. Тепер статус нашого впровадження закрите. І сума регресу перетворилась, статус суми регресу перетворився на відшкодовано. Так, що ще може бути цікавого для регресного впровадження? Є окремий блок в конфігурації врегулювання в поля, де можна додати якісь поля, користувацькі поля до регресного впровадження. Ну, можна вибрати там поля договору. Ну, давайте от нове поле створимо.
Так, поле регресного впровадження. Ну, нехай буде рядок, нічого, так і залишимо, просто поле. Так, зберігаємо конфігурацію. Ну і давайте подивимося на це поле, яке ми додали для регресного впровадження. Ось, будь ласка, додався додатковий блок, в якому е, є поле, яке нас цікавить. Е, це поле може, таких полів може бути багато, і вони так, також можуть бути використані для друкованих форм, для регресного впровадження. На цьому все. Дякую.